Друзі, всім привіт! Сьогодні е, хочу розказати вам про свою машинку. Це Renault Megane четвертого покоління, який у мене вже майже три роки. І з чим я стикнувся за ці три роки, і взагалі на що треба звернути увагу, коли ви купуєте цю машину. В технічні моменти там вдаватись не буду, мотори, ви, ви ж розумієте, що там, в принципі, лінійка, а їх якби зрозуміла, це К дев'ять К один і п'ять, якраз в цій машині цей мотор. І попередній Меган третій у мене теж був з цим мотором, і взагалі проблем ніяких. Просто він від'їздив у мене триста двадцять тисяч пробігу, і за цей час я просто міняв тільки мастило. Це комплектація Intense. На що треба звернути увагу, тому що інтенсів багато. В Меганах дуже різні комплектації, можуть бути такі фари, можуть бути фари звичайні, може бути камера контролю полоси, може не бути камери. От так виглядає датчик, коли немає камери контролю полоси. Тут тільки є датчик світла та датчик дощу. Зауважте, що ця камера, вона не підрулює, як там у Вагів, наприклад, чи у Мерседесів, чи у інших марок. Є вібрація і є сигнал. Тобто вона не підрулює. Також є адаптивний круїз, але теж зауважте, що отакий значок на машині. Всі плутають, думають, що якщо є отакий значок, то машина має адаптивний круїз. Це неправда, тому що цей значок означає, що у вас є радар, який попереджує вас про зіткнення і, можливо, автогальмування. Перевірити це дуже просто, чи є він в машині ось цьому значку на рулю. Якщо є у вас такий значок тут, якщо його нема, то нема адаптивного. Якщо є, то значить у вас є адаптивний круїз. Але адаптивний круїз в Меганах працює, здається, від сорока восьми кілометрів на годину. Так, ну, на що потрібно звернути увагу і з чим я стикнувся, з якою проблемою? Перша проблема – це був вентилятор. Вентилятор охолодження, в якому дуже слабі, дуже слаба втулка. І ця втулка просто виходить з ладу, і вентилятор починає шуміти. Так що, якщо ви купуєте цю машину, обов'язково залазьте сюди і перевіряйте, рухаючи вентилятор руками. Ви маєте почути або якийсь скрип, або люфт. Якщо ви це чуєте, то знайте, що в цій машині вам доведеться робити ремонт. Вентилятор коштує дорого, здається, сім чи вісім тисяч. Десь так, може вже і більше, не знаю, це було три роки тому. Але мені зробили його дешево, тому що людина, яка робила, вона не знімала морду, як це роблять зазвичай, а якось вийняла його, просто не знімаючи, коротше кажучи. Це зайняло всього годину часу. Зробив нову втулку і, в принципі, машина по сей день працює нормально взагалі. Так що є такий варіант виходу з цієї проблеми. Друга проблема – це циліндр зчеплення, який теж може підтікати, може підтікати, може не підтікати, тому ви маєте звернути увагу на педаль обов'язково, чи немає там потьоків. Він коштує недорого, в принципі.
І міняється швидко, але ну, просто ну, є така історія, яку непомітно на перший погляд, коли ви оглядаєте машину. Тому в ці місця варто заглянути. Ще одна проблема – це оцей патрубок інтеркулера, який може теж підтікати, бути в тріщинах. Якщо ви помічаєте якесь масло тут, коли купуєте машину, знайте, що цей патрубок коштує від, там, буквально від п'яти тисяч гривень. Тому, якщо ви будете бачити, що є підтікання, і потім це можуть бути чеки в машині, типу там перевірте систему токсичності і все таке інше, де просто купа поломок може бути. Ви будете нервувати, там щось їздити, витрачати гроші на діагностику. Тому знайте, що є така історія. З приводу цих фар, ну я не знаю, що тут коментувати. Це топові фари, і насправді вони дуже класно світять. Я просто після галогенів я взагалі забув, що таке щось не бачити на дорозі. Тобто, ну, взагалі, просто як сварка. Мені дуже подобаються фари. Наступну машину, мабуть, я теж буду брати з ледами. Ну, це, мабуть, такі основні моменти. Ще була проблема з пічкою, яка погано гріла з правої сторони, але, в принципі, промивка все вирішила. Тому зараз все працює. Саме в Меганах, ну і взагалі в Рено в більшості, саме роботизована коробка, а не автомат, як багато хто пише, там автомат, це не автомат. Тому знайте, що ремонт цієї коробки може обійтись дорого, якщо її вже ушатали. Я вважаю, що автомат треба брати, тобто робот треба брати з салону, тому що насправді тоді ця машина буде довго їздити. Коли ви берете вже з пробігом великим, то маєте розуміти, що воно може поламатись, ну, в принципі, в будь-який день. Ну і вишенька на торті – це розхід палива цієї машини. Він приблизно в районі чотирьох літрів на трасі, і зараз у мене п'ять і вісім середній розхід. Мною особисто тут було замінено, то це оці диски. Тут були шістнадцяті, я їх замінив на сімнадцяті. У мене є там відео на каналі, до речі, таке коротке. І була замінена головна магнітола. Була середня, стала велика. Давайте покажу вам салон. Ну, салон класний, скрізь підсвітка. Сідаєш сюди вночі, насправді кайфово. Дивіться, це передній, задній ряд. Ось така. Конкретно в цій комплектації не вистачає у мене масажу сидінь. Ну, коробка передач у мене тут механіка і немає панорами, є ще в них не панорами, а цієї проекції на, на такий виїжджаючий екранчик. Немає тут теж цього і немає е, панорами. Ну, то така панорама умовна, тому що там в Peugeot, наприклад, краще виглядає панорама, але, ну, типу панорама. Можливо, і краще, що її немає, бо там з нею теж трошки є геморою.
Дивіться, який класний. А тут е, дисплей а-ля Tesla Style. Да? Ну, прикольний дуже. От мені подобається. Реально, справді, карта їхня штатна. Взагалі виглядає чудово. Це дисплей, з якого контролюється і клімат-контроль, тобто тут є ручне, трошки управління, там температура, і плюс можна регулювати на цьому дисплеї. Є підсвітка, режими різні. Економний, нейтральний, тут щось можна налаштовувати під себе. Ось, е, ну, власне, що по розходу палива? Давайте глянемо. Так, ось у нас розхід палива. Ось такі у нас показники. На тисячу дев'ятсот кілометрів машина проїхала триста взагалі без споживання палива. Але загальний результат у мене п'ятдесят п'ять, ну все одно, я вважаю, що це дуже економно. Це середній розхід з містом. Ну ось так, друзі, в принципі, машина економна, дуже класна, насправді, реально класно. Виглядає класно салон у неї. Зрозуміло, що тут є дешеві матеріали, що це не Audi, там не потрібно порівнювати. Тут теж у неї, бачите, є отакий дисплей, але він не у всіх комплектаціях. Є тільки в комплектації Intense, Zen. Немає в комплектації Life, де тут просто стрілочки, тут теж друга приборка така монохромна. Якщо ви купите цю машину, не беріть е, якусь дешеву комплектацію, так? Не беріть е, комплектацію е, Life, не беріть е, хетчбеки, тому що ці машини вони не продаються в Україні взагалі. Намагайтеся брати максимально. Тому якщо взяти максимально, ви доплатите тисячу доларів. Якщо ви хочете потім щось з цих елементів доставляти сюди, це буде коштувати просто космічно дорого. В тисячу ви не впишетесь, там фари, я не знаю, диски, там ще щось. Тому вигідніше в цій машині взагалі, вигідніше її купляти в максимальній комплектації. Друзі, дякую, що дивились. З вас лайк, підписка, не знаю, там по бажанню, тому що ролики в мене <laughs> виходять не часто, але, в принципі, якщо сподобався ролик і був корисним, то за лайк і коментар якийсь буду дуже вдячний.